Всім привіт, друзі! І слава Україні! Так, дивіться, запитання було ще, як заливати армопояс за допомогою отаких блоків. Ви зараз скажете, ну що за нахер? Що це? Що це? Це, коротше, дивіться, отак вирізається блок. Вибивається оця серединка. От. Це в нас невдалий один блочок вийшов, треба було кутовий зробити. От, але ми його бахнули не там, де треба. Коротше, вибирається серединка, і в нас виходить от така от штука. Я вам зараз покажу. Це не я придумав. От. Опа. І виходить в нас ось так. Положили на растворчик, пісок, цемент, а з боків просто легесенько пропінив для того, щоб не витікав наш бетончик. Все, арматурка пов'язана. Зараз вкладемо сюди шпильки. Шпильки. От. І все буде лайк. Шпилька на 10, 6 штук. <laughs> Для муерлата 3 метра. Цього буде більше, ніж достатньо. Коротше, зараз залью оце все діло і вам покажу. Так, друзі, опалубка наша із блоків залита, провібрована. Ну і все. Залишилось фронтончики. Фронтончики будуть невисокі. Не знаю, скоріше за все, газоблочні покладем. А може і ні, не знаю. Ще подумаю. От. Бо блоків у нас іще є, але то на балкон по ту сторону, ну чи тераса. От, як її не назви, якраз на ту сторону залишилось. Якось так, хай стине. Все тут суперовенько.
От, все чудово. Все. Так, друзі, це була ще одна відповідь на запитання. Якраз зробив і якраз все показав. Ніякого обману. От, дивіться, на будинок я робив із опалубки. От, величезний просто об'єм. Неймовірно величезний. Ось друга. От. Потому можна так. І ця вся опалубка в нас пішла потім куди? Аж от сюди. От. На обрешотку. Якось так. Всім пока, всім успіху, натхнення. Бережіть себе.